В сапера мусить бути присутній страх. Бо якщо в сапера немає страху, то тобто, йому треба переводити, звільнятися. Робота сапера – це своєрідне мистецтво, тобто потрібно аналізувати кожну свою дію, кожний рух. Я думаю, це мінімум ще 30 років. Від того моменту, коли закінчиться війна, от повністю, то років 30 ще точно буде розмінування проходити. Ну, спортом захоплювався в дитинстві. Про професію сапера навіть, якщо чесно, не задумувався. Ну так, відслужив строкову службу та й попав в ДСНС. Я спочатку на службу прийшов простим водолазом, тобто в рятувальне відділення водолазом, а потім перевівся в підводне розмінування. Все вийшло, сподобалось, так і працюємо далі. Ну, я вже працюю вже більше 10 років в ДСНС, навчався на сапера в Харківській області, а на водолаза навчався ще в Криму, ще до окупації Криму. Дуже хороший центр тоді був, не знаю, як він зараз там. Нові костюми, басейн, гуртожиток новий, ну, там дуже суперово було. Ми постійно тренуємося от, по підводному розмінуванні, бо в нас є в рік, що ми маємо набрати там определену кількість годин водолазних, щоб потім ВКК, типу водолазна кваліфікаційна комісія, ми проходимо щороку, щоб допустили тебе до неї. 4-5 разів на тиждень ми от тренуємося. Перший виїзд по розмінуванню – це по Другій світовій на гранату Ф1 виїжджали. Ну, знайшли, провірили територію, знищили. Все. То, що по телевізору показують про саперів, то таке, а по суті зовсім інша робота. Ну, тобто немає там такого, що ми працюємо там, з дротиками перерізаємо, ще щось. Ми знайшли, знешкодили, знищили все. Робота сапера – це своєрідне мистецтво, тобто потрібно аналізувати кожну свою дію, кожний рух. Зразків їх існує дуже багато. Тобто, то, що зараз використовує противник, ну, тобто ми в основному знаємо. Ну, да, буває, стикаємося з чимось новим, тобто ми вивчаємо, починаючи від інженерних, тобто це танкові протипіхотні міни, закінчуючи артилерією, авіацією, тобто морські міни, тобто дуже багато.
24 лютого 22 року я був вдома, ну, тобто з сім'єю. До мене брат дзвонить, каже, що в Старокостянтинові склади взриваються. А потім вже через хвилин 15 знов перезванює і каже, що Росія нас бомбить вже ракетами, тобто почалась повномасштабна війна. Все, і нас тоді всіх викликали на роботу, тобто, ну і далі там вже по ситуації ми. Ну, я на роботу, подзвонив батькові, щоб заїхав, забрав сім'ю, поки до себе. Дружина зібрала речі, ну, та й все, я на роботу, а дружина до батьків. Ну, у нас така служба, що ми потрібні тут, тобто допомагати людям.
Вогонь!
Перша ротація при повномасштабній війні – це був Чернігівська область. Ну, базувалися в Ніжині, а їздили працювати село Басань, Нова Басань, Стара Басань. Це було 22-го року, квітень місяць, зразу після звільнення Чернігівщини. Розбита техніка ворожа була, села побиті, то будинки згорівші, ну, все заміновано було. Місцеві розповідали, що орки багато мародьорили, ходили там з тачками, ходили по хатам, грузили. Ну, таке. В Чернігівській області ми були група знищення і група зачистки. Тобто ми зачищали село повністю, хати, подвір'я там ходили, розміновували. Працювало, ну там ще другі області працювали. І ми потім, як група знищення, на кар'єрі знищували ВНП. Було заміновано, навіть був випадок, в хаті розтяжку знімали. Ну а так, протипіхотні міни, тобто, де були їхні крайні блокпости, і це вони за блокпостом вже мінували протипіхотними мінами, окраїни села протитанкові міни ставили. У 22-му році осінню ми поїхали в Харківська область, місто Ізюм. Ну, там, звичайно, вже роботи набагато більше було. Ну, там був повністю місто заміноване, ПФМ-ками розкидано кругом було, протипіхотні міни, протитанкові, касетні боєприпаси від урагана. Ну, тобто дуже багато. Ну, наші хлопці ж і по досі в місті знаходять міни. Люди дзвонять, дають заявку, і хлопці приїжджають, знищують. А на Херсонщину їздили так само 23-го року, Весною працювали в Великій Олександрівці Бериславського району. Ну, там теж, в основному там працювали по ЛЕПам, щоб людям в села пустити світло. Да, знаходили там протипіхотні загородження в посадках, протитанкові загородження в полях стояли. Ну, помаленьку розміновували, знищували. Іграшки, з таким я не стикався. Ну от, противотанкові міни ставлять всякі системи на перевороти, на рух, підміни ставлять, міноловушки, міносюрпризи. От з таким стикалися. Протитанкову міну не бажано її розкручувати, вибухник, бо під нею, ну, в ній щось може стояти. Батарейка, детонатор, і вона реагує на рух, на перевертання. Тобто бажано протитанкові міни знищувати на місці. Ну, якщо дозволяє от місцевість, якщо в полі, ну, то це взагалі без питань. Тобто з прибором легенько підійшов до міни, поставив заряд, відійшов, все знищив. Найважче працювати в посадках, де кущі, трава, там найважче. Бо можуть бути і розтяжки, міни, там важко. Після прильотів ми працювали тут, в області, коли ракети і збивали, і прилітало, то ми виїжджали по області і в сусідню область їздили на підводне розмінування. Ну, коли вже прильот спрацювання, це в основному безпечні останки від ракети. А коли збивають, то бойові часті, от її треба ж якось транспортувати десь в кар'єр чи ще десь, щоб знищити. В Івано-Франківську ми Х-101 бойову часть доставали в місті Калуш. Нормально, застропили, підняли легенько її піротехніки з Івано-Франківська, зробили в березі яму, ми її туди перетягнули легенько, ну і знищили. Ще займаємося підводним розмінуванням. Робота якби теж специфічна. Ну, працювати якби під водою трошки важче, ніж на поверхності. Ну, важче то, що ти в спорядженні йдеш під воду, ласти це, і в тебе прибор теж, ну, якби є підводний прибор. Ти знаходиш от сигнал, може замулитись там боєприпас, ти його знайшов, потім треба виходити, заряд з собою брати, заложити снаряд, якщо є течія, треба зафіксувати заряд, щоб не змило. Ну, так і працюємо. Про Росію? Ну, окупанти, вони не люди, понаробляли горе людям. Якби.
І зараз навіть після окупації місцеві люди і підриваються. Попереджуємо, да, що в поля не лізти, в посадки не лізти, там, до річок не ходити. Але бувають випадки, ну, не слухаються, йдуть і підриваються. Було в Ізюмському районі село Довгеньке. Там пішло два місцевих в поле. Поле вже тако заросло, такі під 2 метри, такі вже трава піднялася, кущі. І це вони пішли, а там стояли міні-загородження, якби за селом вони ставили розтяжки, міни всяке таке ставили. Вони пішли і якби підірвались на ОЗМ-72. 2 дні ми шукали їх. Тобто з поліцією вони на дроні шукали, потім вони знайшли їх. І це вони зависли над тілами, і ми робили безпечний прохід, щоб їх витягнути звідти. Тобто секатором ми обрізали травичку, помаленьку йшли, старалися обходити якби розтяжки, щоб безпечніше було пройти. Бо там і ставили розтяжки, і дистанційне мінування було на тому полі. Загинули зразу на місці після вибуху. Коли йдеш на розмінування і заходиш там в посадку, там не очікував, що там буде там міна, ти на нього попадаєш, легенько, о, міна, знаєте, так. А потім перша міна, друга, третя, четверта, я думаю, вже. Ну, не знаю, страшно було. В основному на підривних десь, коли мала дистанція від закладки і до тебе, виходить, що осколки накривають тебе, що треба швиденько ховатися десь. Ну так. В сапера мусить бути присутній страх. Бо якщо в сапера немає страху, то тобто, йому треба переводити, звільнятися. Ну, допомагаємо один одному, якщо сапер йде спереді, ти відійшов на безпечну відстань, там, от, втомився трохи, там, підстрахував його, там, ну, отак от. Допомагаємо один одному, страхуємо. Ще дуже багато з Другої світової залишилось. Гранати, снаряди, авіабомби попадаються. Вже скільки років вже от розміновується воно, і все воно що вилазить, вилазить. І в річках знаходять, і так в землі знаходять. Дуже багато. Я думаю, це мінімум ще 30 років. Від того моменту, коли закінчиться війна, от повністю, то років 30 ще точно буде розмінування проходити.
Моя найбільша підтримка в житті – це моя сім'я, дитина, дружина, батьки, які завжди мене підтримують, дзвонять до мене постійно, там, спитати, як справи, чи все добре. Ну, що говорять, бережи себе, там, якби поакуратніше. Не хочу, щоб їхав, але потрібно їхати. Видихну з полегшенням, що вже не буде цих тривог, оцих от прильотів постійних. Ну, тобто почнемо жити в спокої, в миру. Після перемоги. Ну, все має бути добре, країна має розцвісти, все відбудується, все розмінується, і все буде добре.